Ну що, друзі, сьогодні всім доброго ранку. Вирішив вирватися на рибалку. Сьогодні було дуже холодно зранку, -7. Я вже трішки ось підловив. Ну, не знаю, як далі, але зараз працює такий Motor Oil з червоними цяточками. Моя паличка, мій Франкенштейн. Ту паличку, яку я зробив сам, і зараз будемо продовжувати. Бачите, ще й досі намерзає. Борюсь з цим, тому що забув масло і не знаю, що робити, але вже трішки тепліше становиться. І так, яка ж працює проводочка? Один підривчик. І пауза 2-3 секунди. Ну, поки що працювала. Навіть одна гарна-гарна щучка зрізала, така на мілячку тут зліва камінчики. Як вона луснула. І спочатку фрикціончик був попущений, і вона поперла в очерет. Я трішки підтягнув, і вона відразу зрізала. Ну, паличка дуже тендітна, ну як тендітна, мікроджигова, десь від 1 до 5. І тому дуже форсувати не виходить. Та і взагалі я на щучку тут не розраховував. Флюр стоїть 0,2. Тому навіть якби паличка дозволяла більше, не факт, що я б її витягнув. Рибка плещеться. Але ця проводочка безрезультатна. Досить рандомно обкидується місцевість. Тут скрізь камінчики, звальчики, тому закинув туди декілька закидів, туди, та й десь рибка і знаходиться. Але в основному окунчик. Судачок лише один був, і можливо один схід, але це не точно, тому що тут окуні такі коні є, що куди там судакам. Сьогодні мені не попадався, але я точно знаю, що вони здоровезні тут є.
Єсть. Невеличкий, але є. Ну, чи непоганий окунчик. Оп. Отакі окуняки клюють на масло. Круто. Ну що, будемо продовжувати рибалити, поки той самий час, коли досить непогано клює. Тому не хвилину будемо втрачати. До цього похолодання кльов був трішки пізніше. Він починався десь о 8 і закінчився десь о 1. Але сьогодні я приїхав з самого рання і я не кажу, що був шикарний кльов, але почало клювати відразу. Декілька сходів, декілька контактів. Ну а потім вже, мені здається, як трішечки мороз спав, сонечко з'явилося над обрієм і почало клювати. Єсть. Ах! Друзі, дуже гарна риба була. Дуже гарна. І що робити в такий момент, коли така рибка клює і сходить? Дуже прикро, дуже прикро. Хотілося б показати якусь коняку на відео онлайн, як ти її ловиш. Але ж будемо надіятись. Тобто робимо один підкидик і паузу. Один підкидик і паузу. Не дуже різкий. Я ж кажу, в масі стоїть тут окунчик, я так розумію. Трішки розкиданий, але стоїть. І тому якісь швидкі дуже судачу гру не потрібно робити. Якщо він тут зайде, він захоче, він клюне. О! Оце гарний блін, друзі! О, дуже прикро. Була гарна рибка, мабуть, судачок, я вам скажу так. Ну що, продовжуємо.
Дуже прикрий схід тільки що був, ви всі бачили. Я не кажу, що це там прямо здоровенна риба, тому що в мене паличка, я повторюсь, десь до 5 грам, до 6. То точно не можу сказати, <laughs> тому що це я сам зробив її. Це Франкенштейн. Низ це флай. Я не пам'ятаю точно, флагмановська паличка. А вершинка відремонтований Bluebird. Тому вона дуже непогано січе, але так як я використовую, пробував великі приманки, великі гачки, не хоче брати. Зараз, звісно, ще разочок спробую. А от на маленькі гачечки і на маленькі 4-грамові важкі клює. Не знаю чому. Може, це віра така в мене. Є, друзі, є. Це окунчик. І гарний. Досить непоганий окунчик. Бачите, паличка досить непогано справляється з такою немаленькою рибкою. Є. Отакий кабаняк. Отакий. Круто. Ну що, спробуємо ще раз. Це всі закиди, можна сказати, онлайн. Я просто перериваю запис для того, щоб потім було легше дивитися, які відео треба вставити, які не треба. Дуже кльова погода. Сонечко таке. Зранку було дуже зимно, ще повторюсь, було мінус 6 градусів. Я вже в чоботях, термовій білизні, флісова кофта, тобто дуже-дуже добре утеплився, тому що дуже холодно було зранку. Ну, рибка, дивлюсь, добре реагує на зміну температури. Похолодшало. Ну, так воно і є, потрібно, так і повинно бути. Хижак з пониженням температури повинен активізуватися.
Бачите, зробив. А, ні, добрав. О! Друзі, під самим берегом. Ось така справа. Бачите? Онлайн. На кожному закиді поки що клює. Мені дуже приємно. Отакі ось окунчики гарні. Круто. Ну що, давайте спробуємо трішки правіше кинути. Вже досить тепло стало, вже кільця не намерзаються, дуже приємно. Відразу відчувається покращення в проводці. Закид я навіть і не намагаюсь сильно далеко кинути, тому що рибка, як ви побачили тільки що, можливо, супроводжує, але мені здається, все-таки стоїть недалеко. 5-7 метрів від берега, ну до 10. Тому я кидаю десь на метрів 20, так щоб війти в темп цієї проводки, гри приманки, один підривчик, пауза. Це, мені здається, я цю проводку дуже спішу. Треба більші паузи, десь секунди 3. А я дуже взяв швидкий темп. Так, мені здається, що дуже швидкий темп. А ну давайте все-таки зробимо такий два підривчика, пауза, два підривчика, пауза. Чи один підривчик, вибачте, один. А можливо, вже і трішечки скінчились вони.
Так, можливо, я трохи їх і підвибив. Ні. Ах, стоять ось тут, майже під берегом. Зійшов, зійшов поганець. А ну давайте недалеко геть зовсім отак. Кинемо ще разочок. Ні, бачите, вже трішки вони все ж таки скінчились. Того разу, мабуть, мені здається, все-таки під берегом останній раз дрібненький. Добре, будемо експериментувати. Что, ребята, <clears throat> чуть-чуть я поменял ракурс, чтобы тому месту дать отдохнуть. Два хороших окуня споймал. Гарних таких окунчика. Ой-ой-ой, там щось відбувається. Зараз я повернусь туди, тому що там щось відбувається. Де я стояв, таке відбувається. Зараз, можливо, звісно, спробуємо закинути звідси туди. Але наскільки я пам'ятаю, там дуже гарні зацепи. Але вже цю силиконку не шкода, тому що вона вже старенька. А, бачите, є, але невеличкий. Відпускний. Мені так здається. Да. Дуже невеличкий. Нам такі не потрібні. Ну що, давайте ще звідсиля разочок і повернемось туди, тому що там щось дуже цікаве відбувається. Але мені кажеться, звідси я зараз обірвусь.
Я думаю, что окунчик. Ну хорошо, да, это то ли я фрикцион, конечно, нечаянно опустил, то ли просто хороший окунидзе. А может и судачок? Да не. Окунь хороший. Оп. Отличный. Отличный окунь. Вот это офигетский. Вот это, ребята, что-то долбануло. Так долбануло. Может быть, даже судачок. Нет, хороший, хороший окунь. Ох, ох, как он дал. Ох, как он дал. Да, это такой грамм 300. Ух, кабасик. Еще один тоже хороший окушок. О, это дядя, то, что надо. Дядя, ох! Еще один 300 грамм, блядь. Еще один 300 грамм. Ні, ви знаєте, щось поки я нікуди не хочу переїжджати. Опять, друзі, трошки знову прокинулось. О, це гарний. Це чи окунь, чи судак. Ну, мені здається, окунь. Але, можливо, і судачок нарешті завітав. Ну, щось дуже гарне. Зараз зійде, у мене там крючочок, десятка. О, судачок. Ні, ми йому не дамо зійти. От непоганий сударик такий заліковий. Бачите? Ні-ні, і щось клюне. Дуже файний. Спротив був, кльова рибка. Круто. Що риба виростає під берегом. Тянув, начебто маленький-маленький окунчик, а потім він під берегом раз і виріс десь в два рази. Такий теж гарний. Ребята, три раза мне клевал. И я его добрал. Окушок хороший. Ох, есть. Три раза бил, три раза. Ну такой добрый дядька. Сейчас уже работает натуралочка больше. Зараз працює більше натуралка. Такий ось сіренький колір під опарика з голубою блискавкою. Тут б'ють постійно, але не завжди, ох, засікаються. А це гарний. Оце гарний дядько. Дуже гарний. Ох. Такий ось гарненько. І гарний окунець. О, гарний. Спробуємо його підняти. Оп! Причудовий окунець.
І прямо в саму шахту. В саму шахту, самісіньку. З'їв. Луснув, як судачок. Друзі, ще один окунчик непоганий. Менший, але непоганий. От такі ось окунямби клюють. Друзі, знову той випадок, коли риба до берега вообще. Отакий гарний окунь. Дуже, друзі, щось дуже гарне. Я вважаю, що це судачок, мабуть. Знову ж таки. Так, і непоганий. Опа! Судачок. Ось такий судачок, бачите? Тюкнув. Гарнюнька. Щось дуже гарне сіло. Я думаю, що це судачок, але він може зійти, тому що гачечок, повторюсь, восьмий. Да, гарний судачок. Блін. Зійшов. Гарненький судачок зійшов.
Ну що ж, друзі, дякую за увагу. На цьому рибалка закінчилась. До нових зустрічей. Па-па.